Де я є? Де я є? Я ще такого не бачив. Що тут за місто? Що там я ще бачу, якийсь кров капає. Що там є? Покуртана кака. Скоренько. Труп, що тут таке? Відкавна голова відірвана. О, фу, не хочу її піднімати. Ай! Вдарився ногу. Блін, помідор, ти ще живий? Бачу звуки, які його колить. Ножик. Йду, йду, йду звідси ні. Він прийшов. То що таке? То що? Попкорн. Йому запхали сокиру в голову. Ще йому меч в дупу і ногу відламали. Що тут за нога? Ти жива? Фу, фу, вона заплісніла вже. Скільки воно вже стояло? Блін. Блін, йому виделку, ножик в голову, живіт, меч, попкорн. Дай я заберу його. Легенько потут є ці. Ай, ай, я йому забрав. Відійди. Відійди. Ай з нього. Та. Ай! Що він робить? Забирає йому ногу. Як тяжко. Голову. Ай, вона ще око відкрите скоро, я не хочу. Страшно виглядає. Уже помер. Ходи туди. Давай. Що за звук був? То він це Ага, і ти вже мертвий. Тебе вб'ю.
Ха-ха, м, помер зі страху, так. Ще йому ногу проколов. Все, йому капець. Все, він буде тут все висіти. Ще його проколю. А! Ніколи не заходь до там, де кавун з тим ножом. Він хоче вас убити, а потім хоче на кислоту скинути. Більше не ходіть, добре? Та, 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 та. Та чо так голосно? Кактус. Я не х- я б хотів голосно, просто так зробити. То чого? А як так? Ай, що ти робиш? Ха, то за то. Що? За то. І, і він потім піде побавитися, добре? Добре. То я йду. Ай! Що? Не знаю, що тут таке. Ау, ножик. Ай, ай. Ти ще живий? Та, мені дупа болить сильно з плечами і нога. Ого, тобі ногу? Ей, що тут таке? Ножик. Ей, де він телепортувався? То що таке? О, тікаю!
У. А. Ой. Втікаємо. Нема де втікати. Будеш покараний. Бери. Один нарізок. Все, тепер ти тут. Ти будеш. І там в кислоті. Я. Ха-ха-ха. Солів. А я, я боюся теж. Ні. Ей, ай, як воно мене розпекло. Нога, ма- моя нога. Ай, що тут таке? Безплатно мені. Я солів. Там він був. Там він був. Він там був. Він був там. Тільки що? То наш друг був. Ага-ха-ха-ха-ха. Попкорн, ти мене все хотів їсти. Ну йди. О.
Ей, та, та хто там є? І стрибок. Ого. Я стриб. Вмію так стрибати. Ти мене чуєш, кавунчик? Так. Я не їстивний кавунчик. Я знаю, не дуже добре. Іди за мною. Отак тебе понесу. Так. Все. Нести буду. Я стрибаю. Стрибочок. І пу. А, ні, кавун. Ні. Він попав у цей. А, в мене є щось. У мене є така штучка, то одна, вона тільки воно зараз цей. Все. Дякую, що мене спас. Добре, дуже. Що з тобою? Мене тільки що вбило. Ні, то кислота срана. Ай-ой-ой, що це таке? А-а-а. А. Томатокан. Блін, тупо як. Ні. Ми можемо так просто пити. О, о, да, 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 го. Ні, ні. Що це? Це? Там мені ці дракончики, фруктики не треба поки що. Фу, я кактус пити. Кавун, корник, попкорник. О, бери попкорн. Де ти там? А він в лаві. І того гарбуза нема. О, яблуко якраз є. А то моє.
Так, кактус свій я візьму. Що я візьму? Тобі кактусик. Дракон фрукт. Ей, а де ти? Він впав з висоти. Я забув. Хочеш? Кавун? Та, їж, їж. І то я дракончик фруктик теж п'ю. Томатоканчик. Ти що? І тут цей. Ти що наробив, какун? Селячий. Село, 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 село. Захопили, село, захопили ми село. Ой. Ага, ти побежден. А, що то за там за голова скелетів? Виходь звідси. Все, я маю постріляти. Ми маємо постріляти цих москальнів. Ага, ми москалів. Ми тебе зас- вас застрілимо. У нас не всі пістолети, а не ба- всі. Ага, по черзі будемо стріляти. По пару пультів. Я хочу. Спочатку я хочу вибрати пістолет. От такий. Не такий. Такий. Будемо пулькати. Давай. Не получается.
Піст... Ей! Де він зник? А, не знаю. Я хочу взяти гранату, бо вона вийде. Бо пістолета не працює. Все, включаємо. Викидаємо туди. Ще дев'ять секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, три, дев'ять. І. Ага, я ще тут є. Я. О, бляха. Давай будемо стріляти. Пультоша буде. Зараз давай попадемо. Попадаємо в них. Той газик вибухівний. І прямо туди. Ой, не вийшло. Ага, ти думаєш, що ми програємо? Я тебе випадково. Яблуко, я тебе не хотів стріляти. Попали нього. Дивимося. Не попали. Ага, ми не попали. Ви не попали. От, отрута. Йде до вас через три хвилини, воно вибухне зараз. Та штука. Де та штучка? Ні. Промазав. Включаємо. Знову кидаємо. А! А! А тут фігня була тільки що. Та от сюди хоч вийшов яблуко. Сюди? Ні. Не виходь звідси. Я хочу я трупів біля себе. Своїх теж. І... Пу! Викинули. І... Ей. І... І... Все. Яблуко, йди дупу.
Ми ще будемо пультян. Ними де ще гранати? Ой-ой-ой, вони зараз мене пристрілять. Зараз тобі покажу, покажу, як треба цілитись. Дивися, зараз викину. Чую, де тут треба, я включив його, зарядив. Через пару хвилин той піс... то, той лук стрілить вас по па- пару пультів. А, ні. Ага, я вас тепер. То, напевно, я не то є. Я виграв. Ой, промазав. Погано я. Е. Я тепер дупа на кука, я пупука. Все, я здох. Тюбе.